Комендантська година на території Нікопольського району, вона не скасована, вона залишається в тому часовому діапазоні, яка вона була, це з 20 години до 5 години ранку. Поліцейські Нікопольського районного управління, вони несуть службу в посиленому варіанті, починаючи з початку війни, з 24 лютого 2022 року по теперішній час. Але з метою ще раз забезпечення відповідного порядку, публічної безпеки, додатково близько 45 поліцейських буде задіяно для посилення громадського порядку на території міста Нікополя. Це і піші патрулі, і комендантські патрулі, та мобільні патрулі, які будуть задіяні в всіх відповідних публічних місцях з метою публічної безпеки, зокрема в новорічну ніч, а також і в різдвяні дні. Ми таки рекомендуємо наполегливо громадянам дотримуватися вимог комендантської години, думати про свою безпеку, про безпеку своїх рідних та близьких, з метою ще раз дотримання відповідних світломаскувальних заходів на території міста, щоб зменшити кількість, на жаль, обстрілів ворога, які вони проводяться систематично, не вважаючи на це. Тому поліція несе службу цілодобово, 24 на 7, готові найшвидше будь-який час прибувати на повідомлення надання допомоги мешканцям громади, які цього потребують.